Нічого на зеркало пеняти, коли морда крива. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». До чого я про зеркало? Е, наш найвеличніший лідер сучасності в Мюнхені набага-, набалакав дуже багато, і те, що він говорив по бумажці, ну, прис-, має пристойний вигляд. Е, якщо якісь закидони союзникам, то вони десь е, логічні, все, що треба сказати про Росію, сказано. Ну, в общем, скажімо так, е, в команді Зеленського є вправні е, писаки, які пишуть, а він акуратно це все считав. Але те, що він говорив від себе, як завжди, знаєте, як ото в тій книгі е, Одеситів Ільфа і Петрова, Остапа понесло. Так от нашого Володимира Олександровича понесло. І от е, стосовно зеркала, він, е, зокрема, е, сказав, мене так аж перекривило е, радісно, е, той, він каже, ну от у нас, да, там типа от щось жаліється Віталій Кличко, ну ми ж знаємо, що він там е, гарний спортсмен, але от як спікер не чув про такого. Хто б казав, хто б казав, Володимир Олександрович, гляньте в зеркало, знайшли самого могутнього спікера, ну це вообще от, от дійсно там скаже, як зав'яже, да? <laughs> Коли каструбатішої мови немає, перескоки з фрази на фразу, із слова на слово, він починає одне говорити, починає, закінчує іншим. Ну, я не знаю, це в хорошій компанії, там, може там, коли, знаєте, на, я бачив і докторів наук, які варнякають, да, там після п'ятої чарки. Але Володимир Олександрович, він із утра, і з вечора, він завжди однаковий. Він не може, не може е, <laughs> просто говорити. І тут він каже, так, Кличко, що там, типа, чи не спікер. Володимир Олександрович, нічого на зеркало пенять. Е, що я ще він сказав? Ну і, власне, основна тема нашої сьогодні розмови буде про те, наскільки він образив мільйони українців фразою, що, ну, там українці не хочуть виборів, а якщо комусь не, не подобається, то там, типа, їдьте, на, валіть на кудись в іншу країну, отримуйте інше громадянство. Що, Володимир Олександрович, та всі тут мріють, щоб інше громадянство отримав ти. От взяв і там, типа, поїхав. Е, я перефразую, там анекдот трошки по-іншому розказували, але є анекдот про е, валіть.
І от там, типа, питають, коли питають у, у інших, що е, ви будете робити, ну, що таке валіть? Ну, <clears throat> е, слуги народу вважають, що валіть – це валіть з країни, да, десь біткоїнів трошки наскребли і, і звалили з країни. Ну, валіть. Е, якщо там е, питають росіянина, що таке валіть? Ну, це коли сказав проти власті щось не те і поїхав валіть ліс, лобзиком пилять. А що таке е, валіть е, для українця? А для українця валіть – це виходить на Майдан і валіть владу. Валити владу. Е, от, і ми на цьому знаємося. Це якби е, національний спорт українців. Е, і тому е, Володимиру Олександровичу треба дуже чітко знати і усвідомлювати. І от десь на Мюнхенській конференції сказати, що е, після заморозки війни, заморожування конфлікту, після того, як е, скасують військовий стан, після того, як демобілізують, ну, частину армії, там половину хоча б, да, армії, е, підуть ветерани на дембель, угоди, якої зараз громадянського суспільства з владою не буде. Угода дійсно наша така, що ми не говоримо про вибори, тому що вибори, да, ми розуміємо, це на руку Путіну, та, тому що будь-які вибори навіть в цивілізованій країні, як от в Польщі зараз що твориться, да, всі е, використовують якісь е, грязні методи і комбінації. Ми пам'ятаємо, що було в Сполучених Штатах минулого року. Вибори – це завжди е, якби е, трошки хаосу в країні. А у нас в країні зараз потрібна суспільна згода. І е, основним елементом цієї суспільної згоди є про те, що ми не виходимо на Майдани, Володимир Олександрович, до, до відміни військового стану не виходимо на Майдани. От, е, не, е, нам, не вимагаємо у влади виборів, але вимагаємо у влади адекватності. А оці от заяви про там валіть з країни, е, вони, ну, надзвичайно сильно е, якби ображають. Ми пам'ятаємо, е, там ще один був, е, от хотілося б спитати, Володимир Олександрович, знаєте, де цей чудак, який казав, е, эти козлы, которые мешают нам жить? І де він зараз десь там під Ростовом на хуторі. От, то есть, якщо вам хтось заважає жити, і це український народ, це пасіонарії, це патріоти України, то краще виїжджайте ви, а ми тут вдома. <laughs> Так що, от, не потрібно. Що ще я хотів би сказати з цього приводу?
Е, от е, по результатам мюнхенських оцих всіх конференцій. Да, звичайно, е, Зеленський, е, там не зрозуміло, ну для мене не зрозуміло і для багатьох, я думаю, те, що ж там з угодою Америки, да, яку там міністр фінансів привозив до Києва, вони щось намагалися нам е, впарити, втюхати, і тут Зеленський каже, ні, рішення не готове, угода не готова. Ну, це ніяка не угода. Угода, е, це угода, це якби меморандум якийсь, да, або концепція якоїсь угоди. І ми не знаємо деталей, але е, є дві версії. Перша версія – це те, що Зеленський, ну от за словами того ж самого Дмитра Разумкова, да, колишнього його соратника, що ну ніяких там на п'ятсот мільярдів у нас і близько немає надр, принаймні на тій території, яку контролюємо ми. Е, немає там всяких оцих літіїв, фотіїв, там іще що, ще якихось рідкоземельних е, копалин. Це перше. Друге, на частину копалин вже є якби видані ліцензії на видобуток, просто немає інвестицій, і треба ліцензентів тих або е, позбавляти ліцензії, або ще десь щось. От, і у всякому разі, щоб не вийшло так, а це от якраз схоже на Зеленського. Зеленський, ну, сам по собі просто кидальщик. Ну, от, е, і тому ми можемо від нього очікувати, що він нам, він зараз пообіцяє Сполученим Штатам того, чого немає. От, і потім буде невдобно. Але ж ми розуміємо, що концепція ці всі, всі зараз він підписати може, угоди в обмін на якісь гарантії безпеки <coughs> Зеленський може нам підписати Сполученими Штатами, але розгрібати і червоніть потім доведеться всім нам, і сьомому президенту. Бо сьомим президентом точно буде не Зеленський. Так що, скажімо так, Володимиру Олександровичу е, треба, щоб його, ну, щоб хтось пояснював союзникам, що, е, от, е, до речі, Зеленський сказав дуже правильну річ, що е, довіряти Путіну не можна. І Зеленський сказав, я Путіну не вірю, не вірте й ви. І я тут услід за Зеленським повторю, це не Зеленський придумав, скажімо, ще Зеленський просився у Путіна, щоб він взяв його до себе, було таке в дві тисячі четвертому році. Я в дві тисячі четвертому році казав, в тому числі в ефірах, що там козьол ви, товариш Путін, після того, як він, а, в дві тисячі третьому ще, коли він на е, Відкривав Курську, ну, меморіал на Курській дузі під Прохоровкою і сказав: ми би побіділи без українців. А у мене два рідних маминих брата якраз під Прохоровкою, Прохоровкою полягли. І я сказав свідомо, що козьол ви, товариш Путін, звичайно, без двох моїх дядьків, у яких не було своїх дітей, це якось е, не, не то пальто. Але між тим, Зеленський каже, Путіну не можна вірити, але я хотів би всім союзникам сказати, і Зеленському не можна вірити. В цьому вони схожі з Путіним. Е, брехня – це метод управління путінської Росії, але це перехоплений і працюючий метод е, в команді Зеленського. Брехня. Тому ще раз підводимо підсумки. Якщо ви чуєте від зелених щось типа там, типа, а, не подобається тут, валіть з країни. Ви розкажіть їм анекдот про валіть. Що е, валіть з країни – це якраз рекомендація для зелених. От, валіть, поки не пізно. А для е, українців валіть має зовсім інше поняття. І так, ми на своїй землі, е, ми в своєму праві, ми нікуди не поїдемо, ми будемо тут. Дякую вам за увагу, люди. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, це потрібно. Українського в Ютубі має бути більше. І щоб ми знали, злочинна влада закінчується і ворог не пройде. Но пасаран.